Прикутий до ліжка сімдесятирічному Дмитру Леденьову з Андріївки Донецької області ампутували обидві ноги. Без допомоги дружини він не може навіть підвестися. Через постійні болі чоловік щодня приймає знеболювальні препарати. На них інвалід витрачає всю пенсію. Як виживають старенькі, розкажуть кореспонденти «Событий».
З кухлем води Марія Леденьова поспішає до чоловіка. Останніми місяцями він повністю прикутий до ліжка. Допомогти йому піднятися Марія Василівна не може, руки слабкі.
Я его с ложки кормлю. Он полностью лежит, не встает. Мне очень тяжело.
Два роки тому пенсіонеру ампутували праву ногу. Все почалося з невеликої рани.
Палец заболел, ранка была, не заживала. А потом гангрена открылась.
Вона й жахом згадує, як везла чоловіка на операцію під обстрілами. Через нервове потрясіння чоловіка стався мікроінсульт. Частково паралізувало праву руку, а півтора місяці тому ще одне випробування – ампутація другої ноги.
Ну, такое впечатление создается, что вроде у меня ноги целые, и те, что болят.
На знеболювальні вони повністю витрачають свої пенсії. Гроші віддають і за ампули інсуліну. Дмитро Леденьов приймає його вже десять років.
Много идет денег, перебиваемся, занимаем. Опять ждем пенсию, отдаем, опять продлеваем.
Так виживають тут багато пенсіонерів, віддаючи останню копійку на ліки. Головною потребою залишається їжа. Підтримати старих та інвалідів приїхали волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Допомогу отримали мешканці чотирьох сіл Волноваського району.
Это поселок Андреевка, поселок Бахчевик, поселок Обильное и поселок Дружное. Мы находимся в этих поселках уже в третий раз. Э, Наши наборы очень ожидают. Транспортное сообщение от районных центров находится отдаленно. Пенсионеров очень много здесь находится, которые не могут себе позволить выехать.
За один день волонтери роздали вісімсот тридцять чотири набори виживання. З продуктами додому повернулася і Марія Леденьова.
Все, что дает Ринат, нам все подходит. И все надо. Все надо. Вот эта крупа для диабетчиков, она классная. Сахар больше для меня.
Спасибо Ринату Ахметову за помощь. Дай Бог ему здоровья.
Нещодавно подружжя відсвяткувало сорокап'ятиріччя спільного життя. Ці фотографії зберігають найкращі спогади. Коли стає сумно, пенсіонери їх переглядають. Вони мріють, щоб війна скінчилася, а у фотоальбомі з'явилися щасливі знімки золотого весілля. Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. События, канал Україна.